У Луцьку з восьмого поверху випала жінка. Сусіди розповіли деталі. У Києві працівник прокуратури збив жінку на тротуарі та втік. Потерпіла померла. На Рівненщині смертельна Д Т П. Загинули троє людей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. Трагічні звістки сколихнули Волинь. На війні загинув житель села Селець Володимир Мороз, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Про це повідомили у Турійській селищній раді. Із четвертого липня минулого року військовослужбовець вважався безвісти зниклим поблизу Покровська Донецької області. Під час обміну тілами загиблих захисників України було встановлено збіг за Д Н К. На війні з російськими окупантами загинув і захисник із села Дубечне Іван Липка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. У Дубечненській громаді повідомили, що серце захисника перестало битися п'ятнадцятого лютого минулого року в населеному пункті Новодарівка Запорізької області. Перед цим довгих півтора року герой вважався зниклим безвісти. На війні загинув житель села Городище Микола Корука. Про це повідомили у Боратинській громаді. Захисник загинув шістнадцятого липня цьогоріч поблизу населеного пункту Тернова, що на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. У Голобській громаді провели в останню дорогу захисника Михайла Щура. Відважний воїн був командиром відділення інженерно-саперного взводу аеромобільного батальйону. Михайло Щур із тринадцятого липня минулого року вважався зниклим безвісти. дванадцятого липня цьогоріч повідомили, що захисник загинув в районі населеного пункту Максимільянівка Донецької області. Відспівали воїна у Свято-Георгіївському храмі, поховали на кладовищі у Голобах. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. У Луцьку дев'ятнадцятого липня сталася трагедія. Із вікна однієї з багатоповерхівок випала жінка. Детальніше про страшний інцидент далі. Трагедія сталася у Луцьку дев'ятнадцятого липня надвечір ось у цьому будинку на вулиці Гетьмана Мазепи. Місцеві мешканці розповідають, що тут із восьмого поверху випала жінка. Вони досі не можуть повірити у цю втрату і розповіли нам деякі деталі. Місцеві кажуть, нічого не віщувало біди. Той вечір був спокійним, аж тут таке горе.
Я случайно на лоджії так подивилась, думаю, в чому люди ходять, як вдягатися. Дивлюся, куча е, поліції, швидка. Не можемо повірити, бо вона, вона була така життєрадісна, така весела, така доброзичлива. Ну, Просто енергія в неї кипіла вся.
Тіло жінки в квітнику помітив водій, який проїжджав повз. Він і викликав швидку.
Якийсь мужчина машиною легковою своєю бачить, яка жіночка лежить в квіточнику. Він підійшов, бачить, дихання немає. Він визвав скору. Скора приїхала, вона вже готова.
Мешканці розповідають, жінці було трошки за п'ятдесят. У неї залишилися вже дорослі син та донька. За словами сусідів, вона жила у квартирі разом зі своїм чоловіком.
Вона шуткувала, каже, шукай мене в хаті.
Ну, ну.
Він каже, я так завжди шукаємо, готую, сюди загляну, сюди, туди, немає її. Дивлюсь на балкон, вікно відкрите. Я, каже, зайшов, глянув, вона лежить.
Сусіди розповіли, що вікна та балкон квартири, у якій проживала жінка разом зі своїм чоловіком, виходять на дорогу. І саме тут і сталася трагедія. Це місце, де впала жінка. Тим часом сусіди досі приходять до тями від шоку, а рідні оплакують непоправну втрату. Що саме стало причиною трагедії, нині встановлює поліція. На Волині за добу вісімнадцятого липня сталося декілька Д Т П. Як повідомили у поліції області, у Луцьку авто наїхало на шістдесятиоднорічного пішохода. Потерпілого шпиталізували. Також цього ж дня поблизу села Оздів двадцятип'ятирічний водій легкового автомобіля з'їхав у кювет. Внаслідок Д Т П він отримав тілесні ушкодження та був шпиталізований. Ще одна аварія трапилася близько дев'ятнадцятої години у селі Радовичі Ковельського району. Водій автомобіля наїхав на п'ятнадцятирічну дівчину, яка каталася на роликах проїжджою частиною. Потерпіла отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували. Слідчі розпочали кримінальні провадження. На Волині чоловік із лопатою напав на співробітника Т Ц К. Йому оголосили про підозру. У Волинському обласному Т Ц К та С П прокоментували. Там зазначили, що у Ковельському районі невідомий чоловік скоїв напад на співробітника територіального центру комплектування під час виконання ним службових обов'язків. Інцидент стався дванадцятого липня у селі Дубове під час перевірки військово-облікових документів. За інформацією Волинського Т Ц К, близько чотирнадцятої години співробітник звернувся до громадянина із вимогою пред'явити документи. У відповідь той раптово наніс два удари лопатою в обличчя та по руках, після чого втік з місця події. На місце оперативно прибула слідчо-оперативна група, особу нападника вдалося встановити, йому оголосили про підозру. Пораненого співробітника Т Ц К доправили до травмпункту, медики зафіксували у нього закритий перелом пальця на руці та забійну рану щоки. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на двадцяте липня війська Р Ф атакували Сумщину та Запоріжжя. Як повідомили в Д С Н С Сумської області, загинула сімдесятивосьмирічна жінка внаслідок російської атаки Б П Л А на житловий сектор одного з сіл Сивеської громади. Згоріли три житлові будинки та кілька господарських споруд.
А Запоріжжя і район атакували щонайменше чотирнадцять ударних безпілотників. Було два удари з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок атаки понівечені кілька приватних будинків, пошкоджені вікна та фасад у багатоповерхівці. Спалахнули пожежі. Там поранена шістдесятидев'ятирічна жінка, повідомив голова О В А Іван Федоров. Під ударом було й Приморське. Там шістдесятичотирирічна та сімдесятитрьохрічна жінки постраждали, коли російський дрон вдарив по їхньому будинку. Працівник прокуратури потрапив у резонансну Д Т П у Києві. Він збив жінку на тротуарі та втік із місця аварії. Д Т П сталося дев'ятнадцятого липня близько двадцять третьої тридцять у Голосіївському районі столиці. Відео з моментом аварії показав генпрокурор Кравченко. За його словами, винуватець спершу втік із місця Д Т П, проте згодом був затриманий. За даними Руслана Кравченка, винуватець аварії – головний спеціаліст відділу органів прокуратури. Він за кермом був нетверезим, йому вже оголосили про підозру. Жінка внаслідок отриманих травм померла. Руслан Кравченко зазначив, що така поведінка – ганьба для всієї системи і вона має бути жорстко покарана. Смертельна автотроща сталася на Рівненщині. Як повідомили в поліції області, у Рівненському районі внаслідок Д Т П загинули троє людей. Аварія сталася двадцятого липня близько восьмої тридцять поблизу села Антонівка. За даними правоохоронців, водій автомобіля «Фольксваген» зіткнувся з автомобілем «Ауді». Внаслідок Д Т П загинули керманич та двоє пасажирів автомобіля «Фольксваген». Їх тіла деблокували рятувальники. Водія іншого авто шпиталізували, нині з'ясовують усі обставини смертельної аварії. У Києві дев'ятнадцятого липня автомобіль зніс літню терасу ресторану, де перебували люди. Як повідомили у поліції Києва, водійка «Мерседес» не впоралася з керуванням та виїхала за межі проїзної частини на тротуар, травмувавши жінку, яка перебувала на літній терасі одного із кафе. Зазначається, що постраждалу двадцятивосьмирічну жінку шпиталізували. Водійка авто виявилася тверезою. Вона пояснила, що під час руху автомобіля на його підлогу впав мобільний телефон. Жінка намагалася його підняти, при цьому втратила керування машиною. Нині розслідування триває. Поки ми говоримо про події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тепер до новин світу. На півдні Ірану перекинувся пасажирський автобус, внаслідок чого щонайменше двадцять одна людина загинула, понад тридцять постраждали. Як інформує Associated Press, аварія сталася дев'ятнадцятого липня вранці на півдні від столиці провінції Шираз. У Д Т П також постраждали тридцять чотири особи. Рятувальні операції досі тривають, остаточні дані уточнюються. Зазначають, що Іран посідає одне із лідерських місць у світі за кількістю жертв Д Т П. Щороку тут гине близько сімнадцяти тисяч людей. Це пов'язують із недотриманням правил безпеки, старими транспортними засобами та низькою ефективністю служб екстреної допомоги.
У неділю в Оакі на захід від Брізбена розбився легкомоторний літак, внаслідок чого загинуло двоє чоловіків. За даними ей бі сі News, власник сусідньої нерухомості почув вибух і негайно викликав екстрені служби. На жаль, врятувати двох пасажирів не вдалося. За попередньою інформацією, літак був комерційним та виконував плановий рейс. Перед аварією він здійснив посадку у Ворвіку і прямував до Оакі. Для розслідування інциденту Австралійське бюро безпеки транспорту вже направило команду слідчих із Брізбена та Канберри. Особи загиблих поки не встановлені, слідство триває. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.